Їй чотирнадцять років, і вона вже серед призерів всеукраїнських олімпіад. Восьмикласниця Вікторія нещодавно виборола третє місце на всеукраїнській олімпіаді з фізики. Зізнається, зацікавилась цією наукою, щойно вона з'явилась в її шкільному розкладі.
Завжди любила математику. І так пішло, що фізику також полюбила, сподобались ці всі формули, сподобались ці всі задачі, їхні рішення. Воно просто все було дуже цікаве і загалом подобалось.
До участі у своїй першій олімпіаді готувалась не один тиждень, вивчала теорію, розв'язувала задачі з минулих років, консультувалась з учителями та самостійно шукала додаткові матеріали.
Складні теми бувають, і вони трапляються, в принципі, досить часто, але е, якщо ти сидиш і розбираєшся з цим, там просиш допомоги у вчителя, у батьків, у, ну, у знайомих, тобто з тим, з ким ти можеш порадитися або спитати, то, звісно, що ти розберешся, бо ну, фізика такої, щоб я вже прям не розуміла і казала, ні, я вже не буду її вчити, такого не було. Тобто завжди шукала різні виходи, способи, щоб вийти з ситуації.
Радіоолімпіада дві тисячі двадцять п'ять відбулася ще у лютому цього року в онлайн-форматі. Участь у ній взяли понад чотири тисячі учасників з усієї України. Олімпіада складалась з двох етапів – теоретичного та практичного.
Другий тур, він у нас тривав біля дев'яти годин. Це він у нас був початок о десятій годині, а мав він закінчитись о шостій, але нам дали ще півтора години часу, щоб ми закинули відповіді, бо система просто не, ну, не була добре налаштована і не все грузило. Потрібно було описати досліди, тобто, наприклад, кинули гайку в кульку і покрутили, і утворюються звуки. Потрібно було пояснити, чому такі звуки утворилися, пояснити закон, пояснити формулу, тобто і розписати, і намалювати малюнок.
Складні задачі, довгі години підготовки і заслужений результат.
Була, звісно, рада, та це були просто неперевершені емоції, я не очікувала від того, ну, що я можу це зробити.
Підтримували насамперед батьки. У родині досягнення доньки сприйняли з гордістю, але не приховують, шлях до цієї перемоги був непростим.
Займалася з татом, вони ці задачки е, постійно розв'язували, але велике значення має, звичайно, і вчитель, це Дарморай Петро Петрович, викладач її е, з класичного ліцею, який, власне, ну, напевно, побачив в ній, е, скажімо так, якісь знання, і він розвивав, розвивав, давав додаткові завдання, такі всякі були з чотирма, з п'ятьма зірочками. Донька постійно працювала, щоб ці задачки розв'язати і чим скоріше скинути вчителю. Так що тут є багато факторів, які призвели до цього.
Третє місце тут така приємна несподіванка. Дитина молодець, виправдала абсолютно всі сподівання і навіть більше. Ми гордимося нею.
Е, Свого часу теж я, ну, їздив по різного роду олімпіадах. Ну, на жаль, таких висот я не добивався.
Третє місце на олімпіаді – не лише особисте досягнення, це й шанс на подальший розвиток, нові наукові змагання, можливість вступу до престижного вишу, а головне – стимул продовжувати працювати над собою.
Звісно, що буду рухатись далі, брати, певно, далі участь в тій олімпіаді, тобто пробувати, звісно, треба. Можливо, і повезе, можливо, і ні. Ну, відмовлятись не треба.
Вікторія вже повернулась до звичних занять у школі, але з новим досвідом, впевненістю та, як зізнається сама, ще більшим бажанням рухатись вперед.